Вітаю вас на каналі Дорога до себе. Почніть тиждень з позитивних афірмацій. Повторюй ці афірмації вранці перед дзеркалом, щоб наповнити себе енергією і спокоєм на цілий тиждень. Новий тиждень – це нові можливості. Я відчуваю наближення чогось нового та приємного. Я готова до нового тижня, тому що добре відпочила. Вихідні подарували мені сили, рішучість та бажання рухатися вперед. У мене є достатньо сил, щоб впоратися з усім, що принесе цей тиждень. Кожен день – це новий шанс проявити свою внутрішню силу. Моя унікальність – це моя суперсила. Я відпускаю сумніви і дію з упевненістю в собі. Цей тиждень – це час для моєї гармонії, сили та натхнення. Я приймаю себе повністю, зі своїми сильними сторонами та недосконалостями. Я дозволяю собі бути собою, і це робить мене вільною. Вихідні наситили мене силами і бажанням рухатися вперед. Я досягаю поставлених цілей, тому що добре відпочила у неділю. Я почуваюсь комфортно. Моє щастя не залежить від дня тижня. Я маю гарний настрій, тому що я готова дізнаватись щось нове. Я можу все, я вмію приймати будь-які проблеми. Я сильна, і проблеми мене не лякають. Я здатна долати будь-які перешкоди і знаходити вихід з будь-якої ситуації. Я впевнено рухаюсь своїм шляхом і вірю у свій потенціал.
Я готова прийняти нові можливості та сміливо рухатися до своєї цілі. Мій настрій не змінюється в залежності від дня тижня. Я завжди щаслива. Я заслуговую на любов, повагу й щастя просто тому, що я є. Я зростаю через любов і прийняття себе. Щотижня по кілька разів повторюйте ці афірмації, а також дозвольте відпочивати собі та своїй свідомості на роботі хоча б 5 хвилин на годину. Тоді навіть найважчий понеділок стане просто робочим днем, а не чимось катастрофічним та жахливим. І якщо вам сподобалось це відео, став лайк, а також підписуйся на наш канал «Дорога до себе». Дякую щиро!